Привіт, колеги з льотної теми. Хто причетний із квадриками, всім жму руку, хто зараз робить боляче ворогам, збирає, допомагає захисникам збирати пташок. Сьогодні хочу поговорити про раму і про пластикову раму TOR сім. Ось вона TOR сім. Сьогодні будемо збирати її. Тобто хочу розказати трошки про саму раму і побачити, скільки часу засікти у нас займе збірка цієї рами. Час я не буду не вирізати, там, ні пришвидшувати. Хочете самі пришвидшити, а я так. Так, це у нас всі комплектуючі, вони взагалі йдуть, типу, ну, в такому целофановому пакеті. В принципі, нічого там, ні пакування, нічого такого серйозного нема. Болтики, гвинтики, ще йде така паралельна, господі, паралельна, коротше, <laughs> в дверях ущільнювач використовують. Ну, можна якусь іншу наклеїти, якщо вам це не подобається, але як практика показує, в принципі, воно літає і виконує свою функцію. Там, щоб щось якось люфтило, нічого подобного, там такого нема. Є, але не дуже сильно. Так, ну що, погнали?
Є різниця в якій шорта По-перше, має бути температурний режим конкретний, нормальний, не знаю, получиться. По-друге, в шортах, в трусах, ну, треба все комбінувати. І плавками носити, і шортами. Бо, як правило, носочка має бути під верхом, тому що якщо ти там великі носок а знову таки може утворитися там льотки, бажано взагалі без трусів ці піжами спати, щоб носом там тобі там направо, наліво, як завгодно ногами. Ну, а якщо там чоловік угорщина, то що там без трусів?
А, так, трошки про цю раму паралельно розкажу. Блін, то я вже задумався. Коротше, продаємо ми ці рами. Є вони у нас на промі, а також можна замовити і напряму у мене, бо проми, ви, якщо <laughs> знаєте, берете, бере не дуже таку маленьку комісію. Тому welcome до мене в Інстаграм, в пром і так далі. Так, про рамку. Взагалі ми її продаємо, але інколи буває, що купують їх хлопці та дівчата Типу, як повчитись для них, на них. Так от, розказую, дивіться, по, повчитися на них не дуже <laughs> це добра ідея, тому що одне падіння, і вона, вона трошки, ну, ну як трошки, вона не така кріпка, як карбон. А ця рама в першу чергу виготовлялась під задачу здешевити, тобто сам дрончик і пришвидшити збірку самого дрончика. От з чим це і добре справляється ця рама. В плані політати, повчитися не дуже це гарна ідея, <laughs> бо, як практика показує, ну, їх просто ламають. Їх ламають, і ми вже навіть і там запчастини, ми вже навіть запчастини висилаємо просто оці промені. Ну, там пару раз було висилали, бо ну, це ж ми не можемо їх постійно чиїсь косяки, а, як би сказати, покривати за свій рахунок. Чисто, ну, ради, ну, там, заради розуміння, ну, окей. Але а, для тренування я не раджу а, збирати саме на цій, а, літати саме на цій рамі. А, краще вже літати тоді, коли ви вмієте, коли ви можете посадити дрон, чи, ну, впевнені в своєму скілу керуванню там і так далі. Бо по-іншому ви просто її розіб'єте. На прикладі, у мене десятка, от сьогодні десятку розбили, теж там хлопчинка військовий купив раму і він її розбив. Каже, з п'ятдесяти сантиметрів, ну, дрон крутануло. Ну, <laughs> слухайте, я, вибачайте, звісно, але я, у мене з п'ятдесяти сантиметрів, у мене теж колись карбонова рама, блядь, збирав на спідібішному, коротше, збирав партію дрончиків на спідібішному польотнику, і, блядь, ох, вони мені головняка помучили трохи, і я один дрон от саме ушатав. Ушатав, от він у мене спочатку злетів, типу, все наче ок, а потім його, ну, буквально його біля землі тримав, потім його крутануло, і він от з цих п'ятдесяти сантиметрів а, просто в землю зарився, ну так, боком, удар отак боком був. І це десятка, десятка рама Марк чотири, десять дюймів. І щоб ви зрозуміли, в мене, коротше, отут надламалась, надламався карбон, тобто його погнуло, і трішки тут тріщина була. Ну, це понятно, що якщо карбон ламається, то все, його, ну, промінь ти просто викидаєш.
І от вам приклад з цього. А тут пластик. Десятка, десятка, вісімка, вони витримують на промінь до двадцяти двох кілограмів навантаження. Тобто один промінь витримує на, на ізлом двадцять два кілограми. Це більш, більш чим достатньо, як сказати, навантаження, щоб, ну, реально вивозити такі складні задачі, ну, навантаження там дрончика, різні маневри, тягати дуже тяжкі грузи, ну і так далі. Так от, поламали цю рамку, ну, ми вислали, <laughs> вислали їх, ну, такі промені, типу бонусом, ну, блін, <laughs> ну, come on, ну, типу, ну, скільки можна, господи, ну, це ж рама зроблена для того, щоб здешевити виробництво і пришвидшити виробництво. Я ж кажу, ну, політать, ну, така собі ідея, блядь, викрутка не та, ёперний театр. Ну. Страва викрутка, блядь. Не ту викрутку розміром взяв.
Це звичайно чудово, вони
Давай, давай.
люди переходять
Чик, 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 чик.
займаються каранкартом, не бувало викинути, перевернути. Я не бачу, як я хочу перевернути і не на
Та що це, ёб твою мать.
Ну, давайте так, на прокидання сонця, якщо ви починаєте
<laughs> Короче, в саморізі, в саморізі отут <laughs> там по центру якесь заповнення, і в мене ця викрутка його не хотіла брати. Все. Наконец-то. А, час. Час у нас шість хвилин двадцять дев'ять секунд. Ну, це якщо б я так вальяжно її не збирав, то можна було б і швидше зібрати. А в комплекті, до речі, це не в комплекті, це от такі шайбочки. Оце от шайбочки, вони, я їх повідламав, вони отут боковушки кріплення камери. Так ми їх використовуємо інколи як проставки для дев'ятнадцятиміліметрової камери. В принципі, ок допомагає, щоб вона там не люфтила і так далі. У мене, от, до речі, у мене отут е, бачимо низ під отвори двадцять на двадцять. І тут підкріплення стяжки V T X. Це ще перша версія цієї рами, і тут саме от такі отвори. Є у нас оця рамка, яка вже зібрана, і бачимо, що, що тут вже є під тридцять на тридцять міліметрів отвори. Тобто вже стандартні ви ти іксовські, от зараз як ми закріпили, закріпили тут два, на два болта ви ти ікс посадили, це домінатор. В принципі, все окей. Все сидить, нічого не люфтить. Ну, як я й казав, по жорсткості, а і по проблемам, в принципі. По проблемам, <laughs> це коли ви, коли ви впадете, то у вас, можливо, відлетить оцей зразу хвостик, що у нас, у мене був <laughs> десь пару разів е, така штука.
Дайте мені
Ну, але ми вирішували <laughs> тимчасово, просто оце, тут він ламається, отут на самому, на з'єднання, отут. Коли, і, коротше, ми його просто, блядь, ізолентою хрябась, і все, і полетіли далі. І, в принципі, нормально. Відлітали, е- записали все, що, все, що потрібно. А, як я і ще в мене там в попередньому відосі було, е- ця рама у нас, вона типу лабораторна, на прошивці iNav. Бачимо цей дрончик, він прям брудний. Прям брудний-брудний. Коротше, ну це робоча лошадка. Робоча лошадка, е, з якою ми, з якою ми знущаємось просто по повній. Тому я не знаю, хто купував у нас рами, чи може в іншого виробника рами, відпишіть, які у вас були проблеми з цією рамою.
Поганому
Всім дякую за увагу. Коротше, зараз буде ще збірка, буду записувати відос для вас, збірочка десятидюймової рами.
Це м'ясо, да?